Росія продовжує випробовувати на міцність західні демократії, використовуючи гібридні методи війни. Так, французький військовий літак, який виконував спостережний політ у рамках операції НАТО, став мішенню спроби глушіння із боку Росії. Як повідомляють Збройні сили Франції, літак опинився під дією російського радара під час виконання завдання у міжнародному повітряному просторі. На борту літака перебував журналіст AFP, що дозволило зафіксувати подію, яку французька сторона називає агресивною. Речник французьких збройних сил Гійом Верне зазначив, що професійна реакція екіпажу запобігла ескалації. Російська армія, схоже, не мала наміру переходити межу, адже напад на літак НАТО міг викликати серйозну відповідь Альянсу. Не менш резонансною стала історія, пов'язана із проникненням російських дипломатів у закриту частину британського парламенту. Інцидент стався напередодні Різдва, коли група російських дипломатів скористалася публічною екскурсією, щоб потрапити до залу засідань Палати лордів. Охорона швидко виявила порушення, і росіян вигнали із будівлі. За словами джерела у парламенті, ймовірною метою дипломатів було довести Кремлю, що вони змогли проникнути у британські урядові установи. Британський уряд відреагував серйозно. Парламентарі отримали попередження не запрошувати російських дипломатів навіть у приватному порядку. І з 2022 року, після вторгнення Росії в Україну, російським дипломатам і посадовцям вже заборонено відвідувати парламент. Росія дедалі частіше використовує посольства як прикриття для шпигунської діяльності, що підтверджують численні висилки російських дипломатів із країн ЄС.
Росія стикається зі значними труднощами при спробах евакуювати військове майно із Сирії після падіння режиму Башара Асада. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Російські кораблі, включно із суховантажем «Спарта» та великими десантними кораблями «Іван Грен» і «Олександр Отраковський», змушені чекати на зовнішньому рейді порту Тартус. Відмову в заході до порту супроводжують технічні негаразди. На борту Олександра Отраковського виявлено протікання паливних баків і проблеми з опріснювачем води. Контрадмірал Валерій Варфоломєєв намагався домовитися про організацію евакуації, але, за даними ГУР, 9 січня його спроба була безуспішною. Переговори йому знову заблокували. Тим часом три російські танкери «Хуїхай Пасифік», «Мермар» та «Олія» із понад 2 мільйонами барелів нафти, що прямували до Китаю, несподівано змінили курс і тепер стоять у відкритому морі. Причина – новий потужний пакет санкцій проти російського нафтового експорту, запроваджений Сполученими Штатами Америки. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак наголосив, що усі судна, які допомагають Росії обходити санкції, мають бути помножені на нуль. Через морські негаразди та санкційний тиск Росія змушена покладатися на транспортну авіацію для евакуації свого військового контингенту. Це пояснює значне зростання кількості вильотів із авіабази у Хмеймімі.
Ситуація стає дедалі складнішою для країни-агресорки. Морські порти відмовляють у заході, судна під санкціями стоять без руху, а технічні поломки підкреслюють стан російського флоту. У Криму дрон уразив корабель «Федір Урюпін», захоплений Російською Федерацією в Україні у 2014 році. Інцидент трапився 23 грудня, але про нього стало відомо тільки зараз. За повідомленням джерела телеграм-каналу «Кримський вітер», дрон влетів у борт судна біля селища Чорноморське. Удар припав вище ватерлінії, тому корабель не затонув, але зазнав значних пошкоджень. Судно «Федір Урюпін» побудоване у 2010 році. Останнім часом не використовувалося, хоча раніше належало українському підприємству «Чорноморнафтогаз». У 2017 році майно цього підприємства, включаючи 27 суден, було арештовано українським судом. Водночас через катастрофу російських танкерів у Феодосії на Кримському узбережжі також назріває екологічна катастрофа через загрозу викидів мазуту. За словами місцевих активістів, через особливості піску у регіоні мазут може глибоко проникнути у ґрунт, що ускладнить очищення пляжів і завдасть нищівного удару по екосистемі. Волонтери вже знаходять постраждалих від мазуту птахів, але допомогти їм нікому. У регіоні бракує орнітологів і ветеринарів. Експерти застерігають, що така ситуація може поставити хрест на курортному сезоні наступного року і завдати непоправної шкоди природі. Крім того, в російських екстрених службах повідомили, що з російських танкерів, що потерпіли аварію в Керченській протоці, витекло загалом 3750 тонн мазуту. Тим часом російська влада знову продемонструвала свою зневагу до життя і безпеки людей. За повідомленням Центру національного спротиву, волонтерів-студентів змушують прибирати мазут без належного забезпечення, захисними костюмами чи респіраторами. Звезені студенти змушені працювати з небезпечними матеріалами, які можуть завдати шкоду їхньому здоров'ю через безпосередній контакт. Однак замість організованого підходу до ліквідації лиха російська влада традиційно апелює до героїзму, повністю ігноруючи безпеку людей.